Хабар завважки 30 тисяч доларів. Чоловіка саме з такою сумою у звичайній папці сьогодні затримали неподалік адміністрації президента. У прокуратурі кажуть, це нібито були гроші за призначення судді на безстроковий термін. Більше дізнавався Олександр Загородний.
Що не кажіть, а країна наша таки змінюється, і життя у хабарників стає важчим. Пам'ятаєте ці історії, коли високопосадовцям приносили величезні ящики з-під ксерокса із доларами? Тоді мова йшла про мільйони доларів. Цього разу взяли чоловіка із 30 тисячами доларів. Ось він зараз там сидить, в бордовій краватці, опустив голову в наручниках. Співробітники СБУ зараз роблять слідчі дії. Ну, як слідчі дії? Вони перераховують гроші. Один із них бере купюру, називає її номер і кидає у велику коробку. Інший все це фільмує на камеру. Як затримували хабарника, побачив народний депутат Павло Різаненко з вікна власного офісу. Він і виклав фотографію в інтернет.
Я підійшов, подивився, поспостерігав. Очевидно, що людину взяли на утриманні хабаря, там були розложені купюри.
Ця особа фактично вже неодноразово була засуджена за злочини, пов'язані з шахрайством. Раніше також представлялась особа, яка має якесь відношення до адміністрації президента. І саме вона визначала безпосередньо місце зустрічі біля адміністрації президента.
Гроші пораховано і підозрюваного ведуть до автомобіля. У нього підкошуються ноги. Очевидно, слідчі повідомили йому, що за такий злочин йому загрожує до 8 років ув'язнення. Ну от і все. Пройшло трохи більше 2 годин, і від корупціонера під адміністрацією президента залишилася лише ось ця витоптана його задницею клумба. І ще залишилася коробка, в якій були гроші, але вона вже порожня. Олександр Загородний, Іван Головач, Спецкор, 2+2.